Нашому Господу хай буде слава. Він достойний. Ми співаємо «Спасенний я кров'ю». Брати і сестри, але ж це право перевірити або відчути в серці своєму, відчути і отримати відповідь, і сказати: так, я дійсно спасенний. Ми сьогодні чули дуже багато слова, брати і сестри. Я, ви знаєте, служіння бувають різні, теми бувають різними. Но сьогодні Дух Святий так вправив моїми братами, що серйозне слово. До нас, до церкви, до кожного з нас. Серйозне. І про те, що життя непросте ми з вами проходимо, тому що по наших п'ятах ходить диявол, як рикаючий лев, про якого брат говорив, дорогі мої. І це так, це правда. Або соблазни, або світла, часом його не видно, можливо, в мені його мало. Дорогі мої, як це важливо, я кажу, це просто Господь сьогодні, Дух Святий, будує нас, наше сумління перевіряє і нашу віру. Если нет драгоценного дара любви, если сердце холодно, как лед, и живешь для себя, и лишь занят собой, и на подвиг душа не влечет, то напрасно живешь на земле, человек. Бесполезно проходят года, и молитвы твои не угодны Христу, не угодны Ему и дела, лишь зажженное пламенем вечной любви сердце тех, кто на жертву готов, кто готов возвещать о Христовой крови, что смывает проказу грехов. Только в этих сердцах пребывает Христос, и они пребывают лишь в Нем. Наше життя з вами складається з різних моментів, як я вже сказав, брати і сестри. Ми були відсутні з дружиною десять днів, трошки більше, відвідували дітей, батьків, яким Господь ще дає життя. І так попало, коли квитки купляєш наперед, але плани У Господа свої плани. І нам кажуть, коли ви, ви коли прилітаєте, може рідше прилітаєте, бо ви на похорони прилітаєте. І так буває, що і, і близькі люди, не просто на похорони, а близькі люди, друзі. На декілька днів прилетиш. Так, з одним братом проспівали ми в хорі багато років з Карпуком. От, відійшов у вічність, ну, старший чоловік. А дружина мого кращого друга Степана Балебруха, шістдесят три роки. І не хворіла. Попала в лікарню. І цукор, і тільки декілька днів, і все. Відійшла так само у вічність. Наше життя з вами, дорогі мої, складається з різних моментів. І ми живемо на землі. Сьогодні живемо, завтра когось поруч може з нами не бути. І не тільки з різних моментів наше життя з вами складається з екзаменів. І в житті з серйозних екзаменів, брати і сестри. І я вам запропоную, ви порозсуджуєте, і я разом з вами, тому що і я думаю над своїм життям, і молоді люди, і старші, і самі найстарші. Ви знаєте, я не любив екзамени в школі. Я не знаю, хто їх любив. І були серйозні екзамени. Особливо вже, коли закінчується школа. І пам'ятаю, пригадую, буде сидіти, будуть сотні учнів сидять. Екзамен здають, державний екзамен, кажуть. Посадять людей отак, рядом посадять, але та ж той, що біля тебе сидить, в його зовсім друга тема, зовсім не твоя. Ви знаєте, я собі думаю, отак би ніхто, не, ні, ніхто цього не практикує, якби в церкві. От ми спрактикували і зробили, зробили такий екзамен. Для молодих людей різні теми. Підходь, бери собі білет і будеш здавати екзамен. Для сімейних інший, інша тема, різні теми. Бери, чоловік, ти бери свій білет, дружина свій, здати екзамен. Дорогі мої, Я думаю, і у вашому житті були люди молоді, яких ви знаєте, які у молодості своїй екзамен не здали. Вони мали право, вони були в церкві. Хтось в армію пішов, повернувся іншою людиною. Екзамен не здав. Комусь треба було стати під вінець. Часом сумно, але ці моменти бували. Тест. Провалив тест, екзамен провалив. Люди одружуються, живуть життям і не можуть скласти екзамен. Часом молоді, тільки одружаться. Причини, здавалося б, немає, все нормально. Екзамен не здали. І, і багато буває старших людей. Вибачте за такий вираз. Але буває, що мучать один одного. І причини немає. Все є для того, щоб прекрасно жити, дякувати Господу. Сім'я є, діти є, все нормально. Дорогі мої. Але є питання другорядні, які, не, не, які навіть не мають ніякого сенсу для сімейного життя. То грошей не хватає, то машина не така, то хата не така, і такі різні-різні моменти. І ви знаєте, я так розсуджую і думаю собі, а як же, коли краще? Тоді, коли, от як ми живемо зараз, коли достаток повний, повніший достаток, всього в достатку. І одежі, і їжі, і машини, і все. Чи тоді, коли живеш і получаєш, отримуєш зарплату від місяця до місяця. І сім'я велика. Тяжко працюєш. Дорогі мої. І, і все нормально. І є бажання. І ось апостол Павло в другому розділі до Коринтян, тринадцятий в другому листі, в тринадцятому розділі, п'ятий вірш, тринадцять п'ять.
Досліджуйте самих себе, чи ви у вірі. Випробовуйте самих себе. Хіба не знаєте самі по собі, що Ісус Христос у вас перебуває? Хіба ви не випробувані? Та сподіваюся, ви спізнаєте, що ми не є невипробувані. Ось, дорогі мої, апостол закликає нас, щоб ми перевірили, тобто, ну, стали на вагу і подивилися, як казав, як Давид казав: Господи, пізнай дорогу мою. Подивися, чи не йду я дорогою злою. Ми всі йдемо різними дорогами, брати і сестри. І все так, все так гарно. Я дякую Господу за церкву. Я дякую мені, мені приємно бачити усіх нас, дорогі мої, але щоб це для багатьох людей, це може бути просто релігійна літургія, дорогі мої, але це не так. Це наша, ми приходимо в присутність Господню. Ми читаємо Слово Господнє, яке направляє нас, яке поправляє нас. І апостол в своїй одній тільки главі, апостол Юда пише: ви ж, любі, пригадайте собі те, що вам предсказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які говорили вам, останнього часу будуть насмішники, що діятимуть у своїх похотях безбожних. Ви ж, любі, будуйтеся вашою найсвятішою вірою і моліться у Святім Дусі, бережіть себе у любові Божій чистими. Будуйтеся найсвятішою вашою вірою. Дорогі мої, дослідити себе, я думаю, що нам не, це не складно. Це зовсім не складно. Ми, ми себе можемо дослідити. Наше сумління, воно нам говорить про нашу дорогу і про наше життя і наше служіння нашому Господу, дорогі мої. Які речі першорядні, які другорядні, що ми маємо робити, взагалі, які наші цілі? Коли подивишся на життя людей сьогодні в Україні, в яких, я не, не кажу за людей віруючих, сьогодні багато людей йдуть до Господа, приймають хрещення, дають обітницю, а людей, які взагалі без Бога на світі живуть.
які все втратили, немає нічого, на що покладатися, дорогі мої. А наше з вами блаженство в тому, що наше уповання і наша віра в живого нашого Господа. Як це важливо, дорогі мої! Це велике благословіння, це велика благодать. Тільки, дорогі мої, в наших умовах, в яких ми живемо, допоможи нам Господь, щоб нам хватило, щоб нам хватало, щоб нам було добре. І тоді, коли являємося перед лице Господнє в дім моли-, в дім молитви, в дім Божий, дорогі мої, це велике благословіння і благодать від Господа. Алілуя! Ми підемо з вами в життя і ходимо по житті. Хтось працює, хтось тяжко працює. Екзамени здаємо кожний день. Приходимо вечором додому. Добре, якщо совість підказала, і чоловік дружині або дружина чоловікові, знаєш, провалив екзамен. В тому місці або в другому. А діти наші, а молодь наша, дорогі мої, добре, якщо є батьки люблячі і бачать, дивляться за своїми дітьми, як Слово Господнє каже, лягають, встають, йдуть дорогою, сидять на лавці і бачать своїх дітей. Ви знаєте, так, чомусь по житті, весь час, все життя в хорі, і мені, я кажу, мені треба було завжди чомусь в хорі, сидиш вище, все бачиш. Дивишся, там молоді люди сидять. Сидять в телефонах. І думаю собі не один раз, думаю, та батьки хоча б поцікавилися, хоча б глянули в свою сторону, в сторону своїх дітей. Чим вони займаються? Тому що вік такий, що не скажеш, телефона дай, дай мені телефона, після зібрання я тобі віддам. Воно ж негарно виглядає, вроді старші люди, молодь, вже старші, дорогі мої. Але дуже важливо нам, як батькам, пильнувати, дорогі мої. Або дідусям і бабусям дивитися, можливо, вже ми так багато не встигнемо, але батькам можемо підказати, знаєш, і тут не так, і там не так. В дітях треба щось поправляти. Дорогі мої, ось тому ми з вами стоїмо кожен день перед екзаменами. І коли ми підемо в наше життя, повернемося в наші доми, повернемося в наші сім'ї, дорогі мої, дай Господь нам розсуджувати над Словом Божим і думати про наші екзамени. Це ще не кінець, дорогі мої. Ще буде в нашому житті один важливий екзамен перед Господом, який ми маємо скласти. І ніхто нам не допоможе. Сьогодні ми можемо допомогти один одному. Якщо в нас є потреби, ми можемо заявити. Є служителі, помоляться, дорогі мої. Немає проблем.
Якщо у вас є це в вашому житті і ви маєте це бажання, прямо приходьте. Господь живий, Він діє і Він допоможе. Але прийде один момент, що ніхто нам не допоможе, бо ми станемо перед Господом, як апостол каже. Всі ми мусимо явитися перед престолом Господнім і отримати кожному свою оцінку від Господа. Благослови нас, Господь, дякувати Господу за служіння, яке ми мали, за слово, і йти по нашій дорозі, як йшли мужі Господні, дякуючи, схиляючи коліна, прославимо Господа. Амінь.